Привіт. У мене така є сімейка. <clears throat> Мені її треба до зими підготовити. Вона, це матка від роєвої матки. Я рій зловив, це не моя матка. Злюка. Попробуємо добратися без маски. Попробуємо. Бо вони такі агресивні трохи. Мені треба обрати. Там в мене ганемановська решітка стоїть. Подивитися їхні там корма в нижньому корпусі. Четверті, чотири рамки поставив всього. Вони тут їх так роздули добре. Але зараз всі внизу сидять. Так. Перетягнули корм, який не запечатаний, весь на низ. Значить, корму маловато, мабуть, вони на нижньому. Дуже агресивні, матка їхня дуже агресивна була. Ух, як вони там настроїли. Нема, все, що було, все запечатане оставили, все, що, все, що було розпечатане, все перенесли на низ, на низ, на нижній корпус. П П У очень сильно гризуть. Що вони натягали, не знаю. Ну, ще добра рамка меду. Вообще півполона. Язиків понатягували. Опа, попробуємо здерти. Мабуть, нічого не вийде.
О. Ось такі язики. Прополісом залили. Все. Даже моль залазила. Хе, це я вже рамки не знімав. Оці <clears throat> місяця два, три. Крайня корм є. І верх є. Ну, на крайній засіва нема, звісно. Ти бачиш, навіть агресію не проявляють сильно. Зараз цю подивимося і все. Більше я дивитися не буду. Заповнюю собі. Отут все залито, блистить нектар. Засіву нема. Ладно, ще глянемо одну. О, ця легенька. Зовсім треба буде їм кормити. Тут є засів, яєчка лежать трошки.
А матки все ще не бачу. Так, так, ладно. Ще одну знімаю. Да, нема в неї засіва взагалі. Щось таке інтересне. Може, вони згубили де матку, а там, де не де яєчко, то вже трутовка починає сіяти. Мабуть, прийдеться з нуклеусу того, де в мене є матка, ще що не розбомбили. Треба буде сюди матку підкинути. Взяли матку з нуклеуса, зараз їм посадимо. Бачимо, як на їхню реакцію, як вони будуть реагувати. І тоді воно все покаже, чи є в них матка, чи нема. Скоріше за все, тут матка є. Я думаю, що будуть агресію проявлять. То, що дивився пару рам, пару уліків. Там теж вже засіву нема. Так що тут така проблема. Всегда, що рано перестають матки сіяти. Це вже було не раз. Я вже замітив, бо коли жив на Херсонщині, там були трохи другі нюанси. А тут вже вересень і вже засіву нема. Чого так? Хоч зараз і тепло, і тепло було, а все одно Матки рано перестають сіяти. Так що такі нюанси. Сюди ще корму додамо трошки. Пінопластової кормушки, літри півтори-дві. Агресії нема, а чого нема, не знаю. Хоч і розпалив димар. Бо раніше не можна було відкрити. Тільки відкриваєш, і вони тебе вже так луплять конкретно. Побачимо, в коментарях потім напишу, <laughs> чи є тут матка, чи ні.